Так, ну що, добрий вечір. Будемо починати нашу презентацію травневого каталога, який вже діє сьогодні сьомий день, але все одно я вирішила вийти сьогодні і зробити цей короткий зум, який буде присвячений саме цьому каталогу. Сподіваюся, що вам видно зараз слайди і чутно мене. Якщо ні, будь ласка, дайте якийсь зворотний зв'язочок. Перш за все, хочу нагадати, що починаючи з 1 травня, тобто з цього каталогу, саме з п'ятого каталогу, у нас діє нова диференційована знижка, тобто нова шкала знижок 33, 37 і 50%, а також один бонус-бал у нас має новий еквівалент, тобто один бонус-бал, починаючи з цього травневого каталогу, дорівнює 45 гривень. Якщо ми подивимося, яким чином все це виглядає, яку вигоду отримує консультант. Знижка 33% зараз діє на замовлення від 0 до 29,99 бонус балів. Тобто, на прикладі 25 балів, 25 балів ми помножаємо на бонус бал 45, нагадую, один бонус бал у нас дорівнює 45 гривням, це 1125 гривень. Таке замовлення буде мати знижку 33%, тобто до сплати 753 гривні за 25 балів, і вигода консультанта становить 371 гривню 25 копійок. Знижка 37% діє на замовлення від 30 до 69,99 бонус балів. Наприклад, 65 балів, подивимося з вами, яку вигоду буде мати наш консультант, роблячи таке замовлення. 65 бонус балів ми помножаємо на 45, коефіцієнт дорівнює 29 2925 гривень. По цінам каталогу мінусуємо знижку 37%, до сплати 1842 гривни 75 копійок, вигода від такого замовлення 1000 гривень 82 гривні. І максимальна знижка, знижка 50% на замовлення від 70 балів. Тобто всі консультанти, які будуть розміщувати свої замовлення від 70 балів мають знижку 50%. 70 ми помножаємо на 45, отримуємо 3150 гривень за цінами каталогу, мінусуємо знижку 50% і що ми отримуємо? 1575 гривень до сплати, і вигода консультанта від такого замовлення складає 1575 гривень. Тобто вау, мау, <laughs> да, 50% таку знижку зараз має наш консультант. Новий консультант, який доєднується до компанії UNICE, починаючи з 1 травня і на протязі всього травневого каталогу, за свої замовлення від 30 балів отримує один аромат на свій вибір з нашої шикарної шлейфової колекції, колекції софт-парфюмів. Також нагадую, що у нас діє акція на весь травневий каталог, тобто щотижня якісь приємні пропозиції. З 1 по 5 травня всі консультанти, які оформлювали замовлення від 50 балів, мали змогу придбати 5 продуктів, які були присвячені тижню чистоти. І зараз діє у нас акція «Тиждень по догляду за волоссям». Всі консультанти, які з 6 по 12 травня оформляють свої замовлення від 30 балів, обирають 5 продуктів зі списку по догляду за волоссям. Нагадую, список продуктів за спеціальними цінами. Комбо-пропозиція, тобто пропозиція на безкоштовну доставку. В цьому каталозі у нас, як нагадую, раніше заявляли ми, що це буде антицелюлітний гель-пилинг з екстрактом зерен зеленої кави за 69 гривень. Якщо цей засоб буде в замовленні, то доставка буде безкоштовна. Ми розширили цей список, і зараз в комбо-пропозиції ще є три варіанти комбо-пропозиції. Так, ще у нас є тут три набори, як я вже сказала, три комбо-набори. Тобто кожен з консультантів може взяти для того, щоб отримати безкоштовну доставку, будь-яку з цих чотирьох пропозицій. Тому обов'язково користуйтеся і майте безкоштовну доставку. З 6 по 12 травня діє акція сонячні саліс, да, тобто сонячні знижки, робіть замовлення і за кожні 10 За кожні 10 балів можете обрати продукт зі списку. Обов'язково користуйтеся цією пропозицією, розміщуйте свої замовлення. І також нагадую, що діє у нас зараз пропозиція за свої замовлення від 30 балів. Консультанти мають можливість на протязі квітня, травня та червня обирати набори за спеццінами. І консультанти, які розмістять хоча б одне замовлення і заберуть хоча б один набор, будуть мати змогу придбати в липні місяці набор всього за 29 гривень. Обов'язково користуйтеся саме цими пропозиціями. Ну, а що стосовно нашого травневого каталогу, то він, як завжди, має дуже величезну кількість суперцін. І саме вже на перших сторінках з 6 по 13 ми бачимо декілька крутих пропозицій. Тут засоби і по догляду за волоссям, за обличчям, за тілом, наші парфюми та декоративна косметика. Все це десь розташовано по дуже привабливим та смачним цінам. Дуже цікава пропозиція на сторіночці з 26 по 37. Тут розташовані наші легендарні біаси лише по 999 гривень. Обов'язково користуйтеся цією пропозицією і замовляйте ці фантастичні парфюми, які мають неймовірну піраміду, да, тобто парфюмовану піраміду, тобто є дуже-дуже-дуже ексклюзивна пропозиція, обов'язково користуйтеся. Сторінка 106-107, на якої розташовані наші засоби, які допомагають нам подолати дуже величезну кількість неприємних моментів, які пов'язані з болючими відчуттями в наших суглобах, мишцях. Дуже величезна спектр дії мають саме ці засоби, і при придбанні одного з цих засобів, або каштан, наш легендарний гель, масажний бальзам, або масажний бальзам з паприкою, от наші консультанти, наші клієнти отримають саше в подарунок за гривну 20. Обов'язково користуйтеся цими пропозиціями. Також в цьому каталозі є у нас 4 крутезних новинки по догляду за волоссям. Сторіночка 180, 118, маска для волосся 7 ефектів, тобто маску, яку я дуже любила раніше, вона вже у нас була в каталогі, зараз ці легендарні засоби повертаються, які ми вже з вами мали змогу тестувати, користуватися. Ті, хто їх ще не пробували, обов'язково скористуйтеся. Саме ця масочка для волос робить наше волосся дуже яскравим, дуже доглянутим, да? Тобто в неї 7 ефектів: глянцевий блиск, розгладження, легке розчісування, зволоження, податливість під час укладки, волосся менш випадає і швидше зростає. Обов'язково користуйтеся цією масочкою. Її потрібно наносити на 1-2 хвилинки і після цього ретельно змити водою з волосся. Ну і, звісно, дуже крутезний засіб, флюїд проти посічених кінчиків, розташований також на 118 сторінки. Буквально одної-дві краплі достатньо для того, щоб нанести на сухі кінчики, для того, щоб ваше волосся не сіклося. Цей засіб змивати не потрібно. Такі флюїди, які доглядають за нашими сухими кінчиками волосся. І ультралегкий кондиціонер з аргановою олією, який розташований на 119 сторінці. Це дуже крутезний засіб, який наносить, коли ми наносимо на волосся, да, тобто він доглядає за волоссям. І всі, да, такі, коли ми волосся помили, да, змили шампунь, є такі чешуйки
Я не знаю, скільки викинути.
на волоссі, і для того, щоб закрити ці чешуйки, необхідно наносити такі засоби. Він дуже круто робить наше волосся більш доглянутим, він його оздоровлює, тому обов'язково раджу скористатися цією пропозицією, замовити собі обов'язково цю новинку. Ну і арганова олійка для волосся. Олійки – це вже ті засоби, без яких ми, дівчата, вже не уявляємо, як взагалі можна доглядати за своїм волоссям. І цієї олійки потрібно одну-дві крапельки для того, щоб нанести на волосся, тобто її краще капельку нанести на ладоньку і ладоньками зробити її більш таки тепленькою і вже втереть в наше волосся. Обов'язково користуйтеся саме цими пропозиціями, замовляйте ці новиночки, з задоволенням їх рекомендую. Ну і, звісно, у нас, як завжди, на останніх сторінках розташовані привабливі пропозиції. Цей каталог не є виключенням зі сторінки 168 по сторінку 177. Дуже величезна кількість пропозицій. Тут є продукти і по догляду за обличчям, і по догляду за тілом, за нашими ніжками, засоби, які дають нам здоров'я, наші дієтичні добавки, засоби по догляду за оселею, декоративна косметика, дуже всього багато, тому обов'язково користуйтеся, замовляйте саме ці засоби. Ну і на сторінці 178 і до 180 сторінки розташована наша приваблива пропозиція, яка завжди на останній сторінці каталогу, але в цьому каталогі майже три пропозиції, тобто три набори. Будь-який на вибір ви можете придбати за 249 гривень при покупці з каталогу на 250 гривень. Тобто замовляєте щось на 250 гривень та отримуєте можливість вибрати будь-який набор, до складу якого входить один чоловічий парфюм і другий або жіночий, або унісекс на ваш вигляд. Обов'язково користуйтеся цією пропозицією, замовляйте якийсь набор для себе. Ну і ще хочу нагадати, що у нас був конкурс, за умови якого найкращих 5 консультантів, які розмістили найкращі коментарі про наш гель-бальзам «Легендарний каштан», отримують подарунки. І зараз ви бачите імена переможців на слайді: Катерина Ковальчук, Щербакова Анастасія, Олександр Франковський, Юлія Глушак і Ріта Костіна отримають свої подаруночки. Очікуйте, з компанії вони вже до вас прямують. Продовжуйте розміщати свої відгуки та отримувати подарунки від компанії. Ну і це не все. У нас в квітні місяці були об'явлені конкурси, да, були об'явлені акції і були об'явлені подарунки, подорожі, квитки на оксамитовий сезон. І першим чином можна було заробити квиток на оксамитовий сезон, активувати своїх клієнтів, збирати найбільшу кількість замовлень в період з 16 по 30 квітня. І всі консультанти, які розміщали свої замовлення, приймали участь в рейтингу. Квиток на оксамитовий сезон отримає той, хто зробив найбільшу кількість замовлень та набере найбільшу кількість бонус балів особистих продажів. Тобто з максимальною кількістю балів розміщених на особовий рахунок, тобто в конкурсі приймали участь, в рейтингу приймали участь консультанти своїми особистими замовленнями. І зараз на наступному слайді буде ім'я переможця, тобто того консультанта, який з 16 по 30 квітня розмістив найбільше особисте замовлення. І вау! Сподіваюся, що ви вже побачили наступний слайд. Переможцем стала Горбунова Наталія. Наталія, я вас вітаю. Ви отримаєте свій квиток до подорожі на оксамитовий сезон. Ну і наступний слайд, як ви бачите, Наталія по ітогу минулого квітневого каталогу закрила свій статус, свій новий статус директор. На жаль, Наталія сьогодні не змогла приєднатися, але, Наталія, я вас вітаю. Бачите, дівчата, тобто особистими замовленнями також можна приймати участь і закривати наступні слайди. Також вітаю Надію Хлєбнікову, бо це в її першій лінії з'явився новий директор. Тому, дівчата та хлопці, у кого не виходить зростати, у кого щось не виходить, телефонуйте до Надії Хлебнікової. Я сподіваюся, вона обов'язково з вами поділиться лайфхаками про те, як кожного каталогу отримувати в свою першу лінію нового директора. Наталя, ще раз вас вітаю. Вітаю з новим статусом директор, а також вітаю з перемогою в програмі і отриманням квитка до оксамитового сезону. Ну і пам'ятаєте, що всі консультанти приймали участь в рейтингу, і топ-10, хто набрав найбільшу кількість балів, отримують гарантовані подарунки від компанії. Хлєбніков Вадим, Корчагін Богдан, Страшенко Марія, Калько Наталія, Стадник Світлана, Булава Вікторія, Компанієць Тетяна, Черних Юрій, Чумак Ірина, Петрук Світлана, Інна Сидоренко, Левандовська Іванна. Очікуйте від компанії приємні подарунки, бо ви зайшли в топ-10 учасників, які зробили з 16 по 30 квітня найбільшу кількість замовлень, тобто іменно в бонус-балах, тобто найбільші замовлення були у цих консультантів. Ну і ще У нас ще один квиток. Ми повинні про нього також зараз з'ясувати, хто ж його отримує. Другим чином можна було отримати свій квиток: зареєструвати або реактивувати найбільшу кількість консультантів в період з 1 по 30 квітня включно, консультантів, які розмістять замовлення від 30 бонус балів. І, соответственно, для виявлення переможців були використані два показника: кількість зареєстрованих реактивованих консультантів і сумарне ГО нових реактивованих. І на наступному слайді зараз ви побачите ім'я переможеці. Вже, да, я відкрила секрет, що це дівчинка, жінка чарівна, яка зареєструвала найбільшу кількість консультантів з 1 по 30 квітня. І це Барінець Дзвеніслава. Вітаю тебе, Дзвеніслава. Ти отримаєш свій квиток до оксамитового сезону. Ну і топ-10 консультантів, лідерів, які найбільшу кількість в свою першу лінію зареєстрували нових консультантів, отримають подарунки від компанії. Це Волохіна Людмила, Корчагін Павло, Власенко Наталія, Горбунова Наталія, Ділеєва Наталія, Слісаренко Лілія, Блохіна Галина, Розвальська Ольга, Тарасова Наталія, Котлярова Наталія, Шкварун Іван. Очікуйте свої подарунки від компанії. Ну і нагадую, що у нас ще третій квиток, переможець конкурсу на найкраще відео про можливості маркетинг-плану 2024 року повинен отримати квиток на подорож до оксамитового сезону. Нагадую, що у нас був конкурс. Декілька дівчат зняли свої відео, які ми розташували на нашому офіційному каналі у співавторстві з дівчатами, які робили ці замовлення. Але на сьогоднішній день ще нема результату. Очікуйте новини найближчим часом. Президент компанії Синан Шен зробить оголошення, і ви дізнаєтеся, хто саме стане переможцем в цьому конкурсі і хто отримає третій квиток до оксамитового сезону. Обов'язково слідкуйте за новинами.